Доброго дня, малята! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому для людей є важливим жити в мирній країні. Діти, як ви гадаєте, що означає слово мир? Мир – таке коротеньке слово, а так багато в собі вміщує. Мир, дітки, це спокій, це відсутність війни. Діти, подивіться, хто прилетів до нас сьогодні у гості? Що це за пташка? Так, правильно, це голуб. Під віконцем голуби білі, сіро-голубі, світлі є і зовсім темні. Гур-гур, гур-гур, говорять чемно. Дякуємо вам, малята, за водичку та зернята. Діти, а ви знаєте, що символізує голуб? Голуб – це символ миру. У багатьох народів голуб вважається символом чистоти і благородства. Він є носієм доброї звістки. Раніше до голубів, до їхньої лапки прив'язували таку ниточку, і вони переносили листи. Вони ще й були листоношами. Діти, сьогодні ми з вами виготовимо ось такого гарного голуба. Діти, сьогодні я пропоную вам, в знак того, що ви підтримуєте мир і добро на землі, виготовити з пластиліну ось таких гарних голубів. Це будуть наші символи нашого бажання жити мирно з іншими людьми. Для цього нам необхідно кольоровий картон, пластилін, олівець простий, ножиці, дощечка для ліплення. І почнемо. Спочатку нам потрібно намалювати шаблон голуба. Ми беремо половинку листочка а чотири і починаємо малювати е, контур голуба. Малята, коли ви намалювали голуба, його треба вирізати. Беремо ножиці, обережно, пам'ятаємо про правила користування ножицями і починаємо охайно по контуру вирізати нашого голуба. Коли наш голуб уже вирізаний, ось подивіться, який він вийшов у мене. Ми прикладаємо його до нашого картончику, беремо простий олівець і по контуру обводимо голуба. Беремо великий шматок білого пластиліну, від нього відрізаємо стекою маленький шматочок. І з цих маленьких шматочків ми катаємо ось такі довгі жгутики. Працюємо на дощечки.
Коли в нас є ось такі довгі жгутики, ми пропрацьовуємо контур, проліплюємо контур нашого голуба. Ось я починаю з крила верхнього. І потім ми будемо ось так пальчиком ці жгутики розмазувати. Капельками катаємо кружечок, приліпили і розмазали. Це будуть крила нашого голуба. Коли ви повністю зліпили нашого голуба на картонці, дітки, ми йому зробимо ще око. З чорного пластиліну беремо ось такий маленький шматочок, катаємо з нього кульку. І це буде око нашого голуба. Ось так. А також ще, малята, можна зробити нашому голубу, що він тримає у своєму дзьобику зелену гілочку. Беремо шматочок невеличкий зеленого пластиліну і також катаємо ковбаску, жгутик такий. Потім придаємо йому форму ось такої хвильки і прикріпляємо до дзьобика нашого голуба. А потім робимо із таких кружечків приплюснутих невеличкі листочки по одну й по іншу сторону гілочки. І ще один листочок.
Ось так. Також, малята, можна прикрасити голуба нашого, ще можна зробити внизу якісь квіточки. Ось такий голуб, малята, у нас вийшов. Миру в Україні бути. Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. Дітки, виготовляйте своїх голубів миру та присилайте мені свої роботи.